Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду грати в Hill Climb Racing. Так, це вже шоста серія. Ну давайте ж почнемо. Ми, напевне, будемо їхати на роках ось цих. Так. А у нас е, цей, ну, обичний рекорд, ну, як цей, по тому дев'ятсот вісімдесят сім метрів. Ми вже е, так е, вже серії будемо ці вже кінчати. У нас ще лишилось тільки чотири серії зняти. І давайте ще на Луні. На Луні ліпше, як можна сказати.
Так, і нам ще лишилось ем, е, для прощання шість хвилин або п'ять. Так, і нам ще лишилось назбирати вісімдесят одну тисячу для улучшання, щоб ліпше мотоцикл їхав наш. Так. Ну, ще тридцять тисяч.
Так, і давайте улучшимо. Так, ми вже ще нам лишилось, ну, ще так небагато лишилось ось назбирати, але ще один раз улучшимо, і у нас вже буде двигатель повно, ну, до повного уровня улучшений. Ну, давайте ще один раз е, по ш- шосе.